Так що зробив такий щиточок на однокомнатну із резервним живленням, ПЗВ, тіфи. І пізніше будуть трансформатори ставитися на LED-підсвітку, коли вже зроблять отділочні роботи. Так що штроби замазані. Протестував, все світиться, все працює під напругою. Тимчасові виключателі поставив. Так що такий санузел, потім плиточник штроби замаже клеєм. Так що так. Така слаботочку теж окремо кинув. От. А це комната.